Це дуже рідкий випадок, коли до нас потрапляє гідромотор з претензією на гарантійний випадок від виробника. Дані гідромотори були змонтовані в Україні на якесь обладнання. Не відпрацювавши свого гарантійного терміну, з ним сталася якась біда. Ми, як сертифікований сервісний центр, маємо право виконувати гарантійний ремонт виробника Poclain. Тому зараз на відео ми вам покажемо, як відбувається розбирання, дефектування і взагалі процес претензії можливої на гарантійний випадок. Тому приступаємо. Ми зафіксували повністю з фотозвітом його стан перед розбиранням. У нас є збита табличка, шильдик з серійним номером, але завод-виробник підтвердив наш процес гарантійної претензії, називаємо її так. Почнемо з того, що ми здемонтуємо верхню кришку. Він одношвидкісний, пружини тут нема. Опа, а цей болтик був відкручений. Його таке ощущення, що крутили вже. Причому і по цим болтам також. Ну да. Ну тут щось нехороше було. Але ми зараз все це побачимо.
Ну, ми бачимо вже наявність стружки.
Обов'язковий ритуал кожного моменту, який під сумнівом, то треба фотографувати. Тобто фіксація обов'язкова. Масло потекло. Ну, масло потекло, це хорошо, значить воно є. У-у-у. Ой, скільки води було, подивіться. Все в стружки. Катастрофа. В роторі живого місця нема. Поршня заклинивши. Ужас. Ми бачимо сліди корозії на робочій поверхні роторної групи. Також на розподільнику у нас була вода в маслі або десь стояв. Причому я склоняюсь до другого. Не може такого бути, що цей мотор з завода був змонтований, рік працював. Дивіться. Ребят, ну такого не буває. Оце дренажна полость. Весь дренаж був в відкритому стані, без масла. Він десь лежав, однозначно.
5 тонн, достатньо. А ні, треба ще нажати. 10 тонн. О, тільки почала провертати. Но ми дамо трошки більше. Для того, щоб розслабити стопорне кільце. Дивіться, яка краса. Оп, все, стопорне ціле. Так, розпакували ступицю. Радує, знаєте що? Що наружна обойма не крутиться. Ну це хорошо. Та ні, я цей підшипник під заміну ставлю. Я не знаю, видно вам чи ні. Тут жорстка неоднорідність наружної обойми.